Дещо незвичний випадок трапився цими днями у Рівненському кооперативному технікумі. Викладач, не отримавши у бухгалтерії коштів за лікарняний лист, розпочала голодування. Коли ми завітали до технікуму, уже настав п'ятий день голодування Любові Галашової. Керівник закладу Раїса Пономаренко довідалась про акцію протесту підлеглої із запізненням, але ситуацію прокоментувала.
Лікарняний лист вона здала, він попав в бухгалтерію після першого числа, бухгалтер вернула, не могла його оплатити, оскільки там не було підкреслено, що це санаторно-курортне лікування. Тому що якщо по уходу, то вона тільки дві неділі оплатить, якщо санаторно-курортне – повністю.
Після заяви Галашової про акцію протесту, за словами директора, формальності з лікарняним листом Любові Галашової були завершені, але жінка і досі голодує, бо грошей не отримала.
Це не тому, що я акцію почала, а тому, що я, ну, як кажуть, приперта до стіни, і в мене немає іншого виходу. Ну, я завжди, ну, як вам сказати, відчуваю матеріальну нестачу. І завжди в, в нас, ну, я вже не кажу про те, щоб фізіологічно необхідний мінімум отримали мої діти. Вони вже, ну, тільки в санаторії, коли ми їдемо, тоді тільки вони бачать м'ясо, а так ніколи. Бо на мою зарплату і ту пенсію, яку я отримую на дитину інваліда, в нас не вистачає, безумовно.
Треба додати, що зарплату Любов Галашова, як і усі інші працівники технікуму, отримує вчасно кожного місяця. Отож корені конфлікту, вочевидь, не стільки в грошах, а в намаганні жінки захистити свою гідність.
Я не можу, коли до мене по-хамськи відносяться.